Пригріло ясне сонечко, весна прийшла, тепло ласкаве усмішки усім нам принесла. Прокинулись від променів мурашки, павучки, метелики і сонечка, і бджоли, і жучки, метелики і сонечка, і бджоли, і жучки.
Вітаю вас, малята! Ви прослухали уривок веселої пісеньки. А про що в ній співається? Правильно, про прихід весни і пробудження від сну жучків, метеликів, сонечок, бджілок. А як назвати одним словом цих маленьких істот? Так, це комахи. Комахи мають шість ніжок. Тільце розділене на три частини і часто крила. Вони живуть усюди, в садах, лісах, на луках і навіть у нас вдома. Вони такі маленькі, але такі важливі для нашої планети. Багато рослин не можуть розмножуватися без допомоги комах. Вони переносять пилок з однієї квітки на іншу, щоб з'явилися плоди й насіння. А бджоли ще збирають нектар з квітів і роблять мед. Комахи – це їжа для багатьох птахів, жаб, ящірок та інших тварин. А сонечка – яскраві жучки з чорними цятками. Вони справжні захисники саду, адже поїдають шкідливу попелицю. А цих комах впізнали? Мурашки. Маленькі, але дуже сильні комахи, які живуть великими сім'ями, мурашниками. Вони допомагають розпушувати ґрунт і поїдають шкідливих комах. Малята, послухайте вірш, який навчить нас берегти маленьких друзів природи. І він називається «Бережіть комашок, діти». Бережіть комашок, діти, всі вони повинні жити. Як не стане в нас комах, то загине кожен птах. Як прийдемо на лужок, не побачимо квіток. Захочемо в лісі ми відпочити, не знайдемо його, діти. Як не буде бджілок в нас, то медку ніхто не дасть. У природі все з'єдналось, міцно-міцно пов'язалось. Пропоную вивчити його за допомогою картинок. Слухайте і розглядайте картинки. Бережіть комашок, діти, всі вони повинні жити. Як не стане в нас комах, то загине кожний птах.
Як прийдемо на лужок, не побачимо квіток. Захочемо в лісі ми відпочити, не знайдемо його, діти. Як не буде бджілок в нас, то медку ніхто не дасть. У природі все з'єдналось, міцно-міцно пов'язалось. Скажіть, малята, який заклик до дітей? Що трапиться, якщо не стане комах? А якщо не буде бджілок? Який зв'язок в природі? А тепер я починаю рядок, а ви закінчуйте. Бережіть комашок, всі вони повинні. Як не стане в нас, то загине кожний. Як прийдемо, не побачимо, захочемо в лісі ми, не знайдемо його. Як не буде бджілок в нас, то у природі все міцно-міцно. Молодці! А тепер спробуйте самостійно розповісти. Отже, комахи – це дивовижні створіння, які роблять наш світ кращим. Давайте берегти їх, спостерігати за ними і дізнаватися про них більше. Дякую за увагу. До побачення!